Пошатнулся Третьяков и падает!
Україна є однією з найбільших боксерських держав світу з неймовірними рекордами та легендами, за якими слідкує вся планета. В цьому ролику я зібрав 15 найкращих нокаутів українських спортсменів, які будуть пам'ятати ще не одне покоління. Також нагадую, що у вас є можливість приєднатись до мого телеграм-каналу, де я буду викладати цікаві новини, відео та будемо обговорювати все найважливіше як із світу боксу, так і з інших важливих тем. Відкриває наш топ уродженець української Феодосії Сергій Дерев'янченко, який виступає в середній вазі. В серпні 2017-го його суперником був боксер із Багам Турено Джонсон, якого українцю вдалося здолати в останньому 12-му раунді.
Passing the task with flying colors and a big left hook to Johnson, and finally Johnson hits the canvas, and Gary Ruddle has seen enough.
Після цієї перемоги Сергій став головним претендентом на титул IBF в середній вазі. Киянин Карен Тигранович Чухаджян, який виступає в напівсередній ваговій категорії, у вересні 2017-го в рідних стінах яскраво нокаутував Стіва Супана та став чемпіоном світу по версії WBO серед молоді.
І дуже непогано.
Оу, левый боковой, и это, скорее всего, нокаут.
Дуже непогано Чухаджян.
Очень хороший резкий левый боковой по челюсти, это все.
Важкий удар, і це все.
Боксер середньої ваги Віталій Копиленко в липні 2012-го залишив надзвичайно яскравий спогад в житті Вітора Са, потужно пробивши корпус португальця.
Какой удар левый по корпусу от Копыленко. И его соперник оказывается на помосте ринга.
Як вміє бити двійку Володимир Кличко, знають мільйони шанувальників боксу, та лише одиницям випав шанс відчути її на своїй щелепі. І американець Келвін Брок – один із цих щасливчиків.
Боксер із Кривого Рогу Євген Хитров в далекому 2014-му пробивав собі шлях на вершину на рингах Сполучених Штатів. І ось в червні йому трапився на шляху амбітний Кріс Чатман, якому українець вимкнув світло вже в третьому раунді.
Plan push. Oh, and a left hand. Good night, Chris Chapman. Holy smokes!
Сергій Дерев'янченко настільки крутий козак, що ще раз потрапляє в наш топ. Цього разу його жертвою став австралієць Сем Соліман.
In that neutral corner, see if he can thud home a right hand. Oh my! How about that left? Derevyanchenko knockout sensation there.
Доктор Залізний кулак Віталій Кличко має в своєму арсеналі достатньо нокаутів, яких вистачить на окремий випуск. Але в цьому топі я хочу виділити його яскраву перемогу над Альбертом Сосновським, яку він оформив в травні 2010-го в німецькому Гельзенкірхені. Уродженець Чернігівщини Дмитро Митрофанов в жовтні 2019-го в Броварах просто змів з ринга серба Новака Радуловича. Арнольд Хегай – талановитий боксер та людина, яка вміє прислуховуватись до порад. Якщо йому кажуть перевірити печіночку, то можете бути впевненими, він це зробить, особливо в Москві проти місцевого боксера.
Арнольд, печеночку проверь.
Корпус, корпус, корпус. Попал по корпусу, попал.
Кримчанин Сергій Дзинзерук – один із найвидатніших українських боксерів, який був чемпіоном за версією WBO в першій середній вазі та 6 разів захистив свій пояс. В листопаді 2004-го він зустрівся з французом Хусейном Байрамом, якого коротким контрпанчем відправив в нокаут.
¡Oh, qué bien le ha cogido! Soberbio según entraba.
Важковаговик Владислав Сіренко вирішив не панькатись з московським боксером передпенсійного віку Олександром Устіновим та нокаутував його в першому раунді точним ударом в щелепу.
В панику, если пропускает удары.
Вот как сейчас.
Ух ты, да-да-да, и сейчас пошел и прям сразу же.
Это нокаут, друзья.
Да это прямо нокаут был еще даже стоячий.
Боксер з Кременчука Полтавської області В'ячеслав Сенченко був, на думку Рікі Хаттона, ідеальним кандидатом для його повернення в бокс після 3 років пенсії. Арена в Манчестері була забита вщент. Всі були готові святкувати перемогу, але у українця були інші плани. Він чітко пробив печінку британцю, змусивши його просто ридати після зупинки поєдинку. Знову в нашому топі боксер з категорії 122 фунти Арнольд Хегай. І знову він надирає дупу московському боксеру, але цього разу Валерію Третьякову.
И тот, и другой есть попадание.
Третьяков отвечает.
Пошатнулся Третьяков и падает!
Також повторного включення в топ заслуговує легенда Володимир Кличко. В березні 2010-го він зустрівся з американцем Еді Чемберсом. Бій показав, що до чемпіонства американець не готовий, хоча й вистояв він майже всі 12 раундів, але за 5 секунд до завершення поєдинку Володимир потушив світло своєму опоненту.
Після своєї феєричної перемоги в Кубку Мохаммеда Алі та завоювання всіх поясів в першій важкій вазі, Олександр Усик відправився до Великої Британії, де зустрівся з дуже непростим суперником Тоні Белью. Бій був напружений, але в восьмому раунді Олександр підняв темп та зміг підловити на помилці опонента, відправивши його в нокаут, який, на мою думку, заслуговує першого місця мого топу.
In this gap with real, minimum effort. Good shot. And that might be lights out for Tony Bellew. Dave Coldwell straight in the ring.
Ось такий список нокаутів мені вдалося зібрати. Пишіть свої варіанти, кого ще можна було включити, та не забувайте підписуватись на телеграм-канал. До зустрічі! Слава Україні!